Всім доброї ночі, нове аудіо. Аудіо буде стосуватися барів. І бари – це таке місце, де кожен приходить за чимось. Хтось за алкоголем, хтось за пригодами, хтось за якимись враженнями. Одним словом, бари – це для когось атмосферне місце, для когось це е, місце, де він відпускає свій відчай, хтось навпаки свою веселість там залишає, а вертається, наприклад, додому і стає самим сумнішим у світі. Одним словом, бари завжди пов'язані з алкоголем. В більшій своїй мірі. вісімдесят-дев'яносто відсотків проведення часу в барі – це розпиття алкоголю. В компанії, чи сам, чи просто з кимось там можна познайомитися, неважливо. Алкоголь займає велику частину проведення часу там. Є, звичайно, не п'ющі люди, але, ну, погодьтеся, коли ти не п'єш, в барі бути часто не цікаво. А коли ти випиваєш, то бар це стає прям таким місцем, ну, якраз там, де потрібно бути, коли ти випиваєш. <laughs> Але це вже наперед забігаю. Все починається завжди з юності. Кожен завжди в юності починає приїдати бари. Ну, хто більш до того схильний, звичайно ж. Перші розпиття алкоголю зазвичай відбуваються на вулиці. З друзями там, чи пробує хтось вдома. Але потім переходять в бари, тому що бари це вже більш крутіше ніби. Ти вже там знайомишся з кимось, ти вже там е, починаєш проводити час, там хтось після навчання біжить в бар, там, де дешевий алкоголь. І ті всі двіжухи відбуваються, все круто, класно. Але, як то завжди буває, молодий організм алкоголю ще багато не може витримувати. І там вистачає двох літрів там, якогось умовного пиву чи сидру, а то й горілки там, якихось двісті грам. І людина вже проводить свій час е, в іншому місці, е, або поза закладом, або її виганяють. От. Ну, одним словом, не дуже добре. Хтось починає проводити свої перші бійки, хтось навпаки перші свої стосунки так починає, ну, через алкоголь. І проведення часу в барі – це певний етап в житті кожного, тому що в барі дійсно багато знайомств відбувається. І те, що ви в барі проводите час, завжди залишає, як сказати, слід в вашому майбутньому. От. І з цього, коли ви вже починаєте кидати пити, наприклад, якщо ви кинули, дуже тяжко відійти. Ви ще починаєте повертатися в бари і знову і знову, але вже це не то, тому що люди звикли, що ви п'єте. От, і до речі, коли ви кидаєте пити, багато людей, з якими були в барі знайомі, починають вас зазвичай заставляти пити. Ну, але ви вже тверезий, ви вже не впиваєте, то ви таким людям починаєте ставати непотрібні раптово. Спочатку ніби нічого, а потім вже ви вже дійсно, вже ті всі друзі, якими ви ніби були потрібні, ви вже стаєте непотрібні. Тобто ті всі смс, які вас писали, кликали там, посидіти, повеселитися, ви вже не такі цікаві їм стаєте. І вам самим стає нецікаво. І ця, типу, дружба насправді була і не дружбою, а це було просто спільне проведення часу за своєю залежністю. Тобто, коли у вас є залежність, ви потрібні, ви є веселі, ви, вас всі люблять, тому що ви такі веселі, ви душа компанії. От, але тільки ви кидаєте пити, різко ви стаєте скучним, нудним. Ну, дехто вас ще приймає таким, як ви були, не дивиться на те, який ви там, чи п'яний, чи тверезий. Але більшість людей вас же сприймає не так. Тому важко знайти друзів чи знайомих, які вас будуть приймати таким, як ви є. От, більшість подобається ваш образ, який ви можете надавати, коли ви були п'яні. Тобто, коли ви були не з собою практично. Ну, тобто, половина були з собою, половина – це вже затьмарений розум. І навіть стосунки, які у вас були пов'язані з алкоголем, чи там з баром, ви любили ходити на побачення в бари, там по п'яні з кимось знайомитися, по п'яні проводити зустрічі. Ви теж стаєте нецікаві нікому. Ну, кому цікаво в барі пити чай? От признайтесь чесно, коли навколо музика, навколо люди там, ну, є, звичайно, любителі такого, є. Ну, але, чесно, краще обрати вже ресторан, якщо любите такий е, час проведення. А в барах там зовсім по-іншому. Ні, я себе так само в барах е, не раз е, заставляв бути, коли я тверезий, та і зараз, в принципі, можу прийти в якісь бари. Звичайно, це вже не то. І дійсно, тої такої атмосферності випивання немає.
Ти вже навіть більше бачиш, які люди є насправді, ти вже більше помічаєш. А коли ти в барі п'яний, ти не помічаєш, ким тебе люди сприймають. Ти ніби думаєш, що тебе сприймають веселим, а насправді тебе можуть вважати е- алкашом, одним словом. Просто алкашом. І коли копнути глибше, то до тебе починають відноситися не дуже добре. Тебе вважають алкашом без цілі, той, який життя своє прогайновує, поки всі інші розвиваються. І, відповідно, ти тоді впадаєш ще більше в депресію на фоні того, що в тебе і так похмілля. А коли ти ще й розходишся з кимось, то тобі вже починають казати, що ти не такий, як ти там був на початку. Такий веселий, такий привабливий, такий сміливий. Тебе будуть просто казати, ти алкаш, і я через це з тобою розходжуся. Чи там ти алкоголічка, я не хочу такою, з такою бути. Там в кого як. От. Тому бари – це насамперед ще місце, де overprice, тобто з вас грошей більше беруть, ніж насправді коштує там той самий алкоголь навіть. Тобто там в два рази ціну піднімають. От, звичайно, ще є таке, що можуть поставити, там бармени. От, у мене такі випадки не раз були. Але це для того, щоб ви ще пару разів більше купили наступні рази, тобто що ще частіше приходили. Це так працює і маркетинг, до речі. Тому, якщо вам подобається віддавати гроші бізнесменам, для того, щоб вони стали ще багатіші, то я вас не засуджую, тому що я і сам в тих барах провів купу часу. Я купу часу в тих барах провів, я купу часу був знайомий з багатьма людьми з барів, різноманітних, ті бари вже позакривалися, деякі нові відкрилися, я навіть тих нових був, ну, коли випивав. І з барменом, офіціантом, і це все пусте насправді. Ці всі люди, вони для вас ніякого значення в житті насправді ніколи не будуть мати. Тому що максимум це ви в моменті з ними, там, коли ви там випиваєте, чи ж просто поговорити, ви їм цікаві, щоб час і скоротити. Але в підсумку ви там просто чергова людина, яка прийшла і повеселила когось. От і все. А для вас ці люди нічим не будуть корисні, ні там в якомусь такому плані, щоб якусь з них користь брати, а в такому плані, щоб там навіть поговорити душевно, от просто помимо бару, помимо того, цього всього, просто зустрітись, поговорити. Таке рідко буде, якщо взагалі буде. Все закінчиться тим, що ви знову підете в бар <laughs> і нап'єтеся.
А якщо не нап'єтеся, то ця зустріч буде тривати недовго, тому що у вас насправді нічого спільного немає. І не було. Вам здавалося, що є. А спільне це було лише ваша залежність. От і все. Тому бар багато людей мусить пройти, а багато людей цього і не дійде, і нічого не втратить, насправді. Хоча може здатися, що втратить. Але ні. В житті є багато інших занять, і як я би повернув час назад, я би краще тим, тими заняттями би заповнив те життя, ніж проведення в барі там кожного тижня. От, тому таке от аудіо вийшло. Надіюсь, звук нормальний, тому що я записую практично все одним дублем. Тому висновок ось такий, який я і сказав перед цим. Ну що ж, таке от аудіо. Всім е, хорошої ночі, дня чи ранку. Тримайтесь.